Рішення зборів членів фермерського господарства.
Так, відмова. Ставлю на голосування.
Воландюк Микола.
За.
Воландюк Юрій.
За.
Бачинська.
Утрималась.
Будка.
За.
Василиця. Волошин. Горб'як. Крилошанська.
Не було на
За.
Кріль.
За.
Кулеба.
За.
Лазар. Марків.
За.
Худоба Богдан.
За.
Худоба Ігор.
За.
Чернецький.
Це питання.
Чудяк.
За.
Юрчак за. Перун.
За.
сімнадцять за, один утримався.
сто тридцять друге питання. Про відмову у звільненні від сплати земельного податку акціонерне товариство «Укрзалізниця». Комісія підтримала. Ставлю дане питання на голосування.
Воландюк Микола.
За.
Воландюк Юрій.
За.
Бачинська. Будка.
За.
Василиця. Волошин. Горб'як.
За.
Крилошанська.
За.
Кріль.
За.
Кулеба. Лазар. Марків.
За.
Худоба Богдан.
За.
Худоба Ігор.
Я й оплачувати чесно.
Чернецький. Чудяк.
Це журналіста далі.
Юрчак за. Перун.
За. Так, підходимо до сто тридцять другого голови.
вісімнадцять за.
Про преміювання Івано-Франківського селищного голови.
Завтра. Да.
Читай проект рішення, будь ласка, Оксана Василівна.
Алло. Та зараз таксі
В тебе конфлікт інтересів.
Алло.
Зачитую я.
Давай.
Тебе теж?
Про премі...
Давай діло зараз. Да.
Ну що?
Юра, читай. Що там написав? Читай.
А, я можу читати?
Е, е, про премі... Я буду читати. Про преміювання Івано-Франківського селищного голови. Вирішила. Здійсню...
Пропонується до вирішення.
Пропонується до вирішення. Здійснювати преміювання селищного голови Перун Ірини Михайлівни щомісячно в розмірі один відсоток посадового окладу.
Десять, Ірина. Десять.
За факт, я читаю рішення, за фактично відпрацьований час в межах затвердженого фонду оплати праці працівників виконавчого апарату селищної ради з нуль першого нуль першого двадцять шостого року по тридцяте нуль шосте двадцять шостого року.
На комісії десять.
Начальнику відділу бухгалтерського обліку та звітності, головному бухгалтеру селищної ради Голині забезпечити виплату заробітної плати селищному голові з урахуванням вимог пунктів цього рішення. Контроль покласти на постійну комісію селищної ради з питань економіки.
Так все-таки один відсоток чи десять?
десять. Це був, перепрошую, це був проект рішення на комісію. На комісії ми внесли корективи, оскільки ми обґрунтували, що мінімум може голова мати десять відсотків. Тому є пропозиція десять. Аргументація те, що селищний голова порушив закон України про органи місцевого самоврядування і не прозвітував громаді і органу селищної ради про свою діяльність протягом двадцять п'ятого року.
Дане питання ставлю на голосування. Даний проект рішення рекомендовано.
Так, Баландюк Микола.
За.
Баландюк Юрій.
За.
Бачинська.
Конфлікт інтересів потенційний, не голосую.
То так внесіть протокол.
Конфлікт інтересів.
Так.
Так, а що
Будка.
Аналогічно. Заявляю про потенційний конфлікт інтересів, участі у голосуванні не приймаю.
Василиця.
Утрималась.
Волошин. Горб'як. Крилошанська.
Інформую про потенційний конфлікт інтересів, участі у голосуванні не приймаю.
Кріль.
За.
Кулеба.
Потенційний конфлікт інтересів, участі у голосуванні не беру.
Лазар.
За.
Марків.
За.
Худоба Богдан.
Утримався.
Худоба Ігор.
Утримався.
Чернецький.
Заявляю про потенційний конфлікт інтересів, не голосую.
Чудяк.
Утримався.
Юрчак за. Перун. А Перун конфлікт інтересів.
Е, Минулі премії як ви голосували? Не було, не було конфлікту інтересів? Не було.
Дивіться,
Е, Зміни законодавства?
Ні, ну нехай просто тоді пояснить.
Я можу сказати,
Ну ви говоріть, ви не махайте головою.
Можна я скажу?
Так чи ні?
Ти, ти, що ти мені так чи ні? Спитай ті, тих, що не голосували.
Ну є зміни в законодавстві?
Але ні, ну логічно запитати тих, хто оголосив
Зміни в законодавстві.
Є, добре.
про конфлікт.
Прошу прокоментувати.
Можна я скажу?
А не
Е, Цей закон не змінився, він діє вже давно. Е, На мою думку, е, конфлікту потенційно, особисто я вважаю, я вважаю, що тут немає, але я так заявляю в зв'язку з тим, що зараз пішла тенденція по інших міських радах, і є судова практика, де суди стають е, в інтересах е, управління стратегічних розслідувань, і по тих е, працівниках, які працюють в раді і голосують за премію голові, зараз винесені е, е, постанови про накладення штрафів і е, їх обвинувачено в корупційних діяннях, тобто порушення закону про запобігання корупції, так як вони не заявили про конфлікт інтересів і не е, і е, проводили голосування. Я не вважаю, що це правильно суди зробили. Це, ну, це моя особиста думка, але керуючись практикою суддів, я м, мусив це заявити.
Ви в перспективі в майбутньому також злісні порушники?
Так.
Всі.
Е, В перспективі, я думаю, що в перспективі...
Ну, попереднє рішення ви приймали, що ви порушники.
Е, та, за попереднє рішення, якщо так вважати, то напевно, що ми є порушники, про це вже сплив термін для притягнення.
А яка відповідальність?
Е, що?
Яка там відповідальність?
Е, якщо не помиляюсь, три тисячі вісімсот чи три тисячі шістсот. Адміністративна відповідальність.
Тут, ситу- тут ситуація іншому, коли сто процентів або двісті премії, немає конфлікту інтересів, а коли десять процентів – це конфлікт інтересів.
Я і зараз, я і зараз вважаю, що я і зараз вважаю, що це тут нема конфлікту інтересів.
Ситуація така. Потрібно було не заявляти.
Але я повторяю, що мене все рівно притягнуть, і нащо мені зараз бути в списку корупціонерів?
Так вже є в списку.
Та ще не є.
Результати голосування.
А чекай, тут ще питання є.
Та чекай, а у Богдана Худоби який конфлікт
Ні, я буду голосувати тільки двісті.
Так, будь ласка,
А
інтересів, що він інтерв'ю?
будь ласка,
Богдан Худоба керується своїм персональним
А що, в Боді теж конфлікт?
оголошуйте результати голосування.
За сім, утрималося п'ятеро і шість конфлікт інтересів.
Дякую всім, хто підтримав.
Тобто рішення не прийнято, так?
Е, мені дайте мені, Ірис, порахуйте протоколи свої.
Е, Можете як депутат ознайомитися в кінці сесії.
Так. Е, Так, шановні депутати, дуже дякую.
Або зараз.
Дуже дякую. Переходимо до наступного питання, сто тридцять четверте. Про надання дозволу на виготовлення П К Д проектно-кошторисної документації, капітальний ремонт котельні дитячого будинку сімейного типу в селі Вірки Івано-Франківської селищної ради Яворівського району Львівської області.
Так, засоби масової інформації.
Олег Миколаївич Маляву кинув.
Про надання дозволу А.
Що, а?
Е, це виготовлення
Що Олег Миколаївич?
Наша вам так?
Та як?
проектно-кошторисної документації е, по газифікації, так? Капітальний ремонт котельні дитячого будинку сімейного типу, щоби підключити опалення. Ставлю на голосування про надання дозволу.
Баландюк Микола. Баландюк Юрій.
За.
Бачинська.
За.
Будка.
За.
Василиця. Волошин. Горб'як. Крилошанська. Кріль.
За.
Кулеба.
За.
Лазар.
За.
Марків.
За.
Худоба Богдан.
За.
Худоба Ігор.
За.
Чернецький.
За.
Чудяк. Юрчак за. Перун.
За. сто тридцять рішення прийнято.
вісімнадцять за.
Переходимо до сто тридцять п'ятого. Про надання дозволу на виготовлення П К Д документації капітальний ремонт котельні малокотлового будинку в селі Вірки. Таке аналогічне питання, як і перше. Ставлю на голосування.
Баландюк Микола.
За.
Баландюк Юрій.
За.
Бачинська. Будка. Василиця. Волошин. Горб'як.
За.
За. Крилошанська. Кріль.
За.
Кулеба.
За.
Лазар.
За.
Марків.
За.
Худоба Богдан.
За.
Худоба Ігор.
За.
Чернецький. Чудяк. Юрчак за. Перун.
За.
Селищний типу.
сто тридцять п'яте питання. Про надання дозволу на виготовлення П К Д документації капітальний ремонт даху Народного дому «Просвіта» в селищі Івано-Франківськ. Ставлю на голосування дане питання.
Баландюк Микола.
За.
Баландюк Юрій.
За.
Бачинська.
За.
Будка. Василиця. Волошин.
За.
Горб'як.
За.
Крилошанська.
За.
Кріль.
За.
Кулеба.
За.
Лазар.
За.
Марків.
За.
Худоба Богдан.
За.
Худоба Ігор.
За.
Чернецький.
За.
Чудяк. Юрчак за. Перун.
За.
вісімнадцять за.
Так, дякую. Переходимо до питання про надання дозволу на виготовлення детального плану, так? Так, не проекту. Детального плану щодо відведення земельної ділянки у комунальну власність для облаштування нового кладовища Кожичі Яворівського району Львівської області. Це питання, яке було підняте з руки е, Лазаря. Ставлю на голосування.
Баландюк Микола. А є протокол? Хвилинку. Все добре? Баландюк Микола за. Баландюк Юрій.
За.
Бачинська. Будка. Василиця. Волошин. Горб'як.
За.
Крилошанська.
За, за, за.
Кріль.
За.
Кулеба. Лазар.
За.
Марків.
За.
Худоба Богдан.
За.
Худоба Ігор. Худоба Ігор.
За.
Чернецький.
За.
Чудяк. Юрчак за. Перун.
За.
Я, я, я утримався тоді. Так, Іван, бачиш? Десь. От що я слухаю?
Рішення прийнято. Переходимо до сто тридцять восьмого питання про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для В О Ж Б господарських будівель і споруд Червінка Андрію Миколайовичу, площа нуль двадцять п'ять, Бірки двісті. Комісія ро- рекомендувала затвердження технічної документації. Ставлю на голосування.
Уважно.
Червін.
Що там, межі, так?
Біля хати.
Біля хати.
Голосуємо. Баландюк Микола.
За.
Баландюк Юрій.
За.
Бачинська. Будка. Вар- е, Боже, Василиця. Волошин. Горб'як. Крилошанська. Кріль.
За.
Кулеба.
За.
Лазар.
За.
Марків.
За.
Худоба Богдан.
За.
Худоба Ігор. Чернецький.
За.
Чудяк.
За.
Юрчак за. Перун.
За. Так, переходимо до сто тридцять дев'ятого. Про затвердження детального плану території по зміні цільового призначення земельної ділянки Лозино Любину Роману Миколайовичу. Комісія рекомендувала, ставлю на голосування.
Баландюк Микола.
За.
Баландюк Юрій.
За.
Бачинська.
За.
Будка.
За.
Василиця. Волошин. Горб'як.
За.
Крилошанська.
За.
Кріль.
За.
Кулеба.
За.
Лазар.
За.
Марків.
За.
Худоба Богдан.
За.
Худоба Ігор. Чернецький.
За.
Чудяк.
За.
Юрчак за. Перун.
За. Е, Рішення прийнято. Переходимо до сто сорокового. Про виготовлення детального плану території по зміні цільового призначення земельної ділянки, кадастровий номер, номер е, зона п'ятдесят три два нуль нуль сім нуль нуль один нуль чотириста сімдесят дев'ять. По зміні це Альгреко, то ті, що є ямою біля старого
Цвинтар.
То що ти?
Пропонував.
А можна сказати,
Ти вже депутат є по ямі.
а можна сказати, під яке саме?
А ти було з дев'ятої роки. Комісія
А мож- можна сказати, ні, воно не було на комісії це питання, але мене цікавить, під яке цільове призначення йде зміна.
Там заява є, або там є.
Пропонується до вирішення виготовити детальний план території та зміни цільового призначення земельної ділянки один тридцять один п'ятдесят сім га із земель для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної машинобудівної та іншої промисловості у землю для будівництва та обслуговування будівель ринкової інфраструктури, адміністративних будинків, офісних приміщень та інших будівель громадської забудови, які використовуються для здійснення підприємницької та іншої діяльності, пов'язаної з отриманням прибутку в селищі Івано-Франкові Львівського району Львівської області. Замовником детального плану е, визначити виконавчий комітет, фінансування робіт з виготовлення проекту детального плану території е, здійснити за рахунок джерел, не заборонених законом. Виконавчому комітету підготувати і подати на затвердження.
Дане питання ставлю на голосування.
Володюк Микола.
За.
Володюк Юрій.
За.
Бачинська.
За.
Будка. Будка Христина.
За.
Василиця. Волошин. Волошин. Горб'як. Крилошанська.
За.
Кріль.
За.
Кулеба.
За.
Лазар.
За.
Марків.
За.
Е, Худоба Богдан.
За.
Худоба Ігор.
За.
Чернецький.
За.
Чудяк.
За.
Юрчак за. Перун.
За. Так, е, сто сорок перше, так? Щодо виготовлення детального плану території земельної ділянки для Б О Ж Б житлового будинку господарської будівлі і споруд в селищі Івано-Франкове. Івано-Франкове. Проект рішення комісія.
По заяві Довні Михайла Юрійовича.
Комісія.
Ми розглядали це питання, вчора подане
Ну, не було
Е, е, ставлю на голосування дане питання.
Баланюк Микола.
За.
Баланюк Юрій.
За.
Бачинська.
За.
Будка. Васил... Будка?
За.
Василиця. Волошин. Горб'як. Крилошанська.
Проти.
Кріль.
За.
Кулеба.
За.
Лазар. Е, Марків.
За.
Худоба Богдан.
За.
Худоба Ігор.
За.
Чернецький.
За.
Чудяк. Юрчак за. Перун.
За.
п'ятнадцять за,
Так.
Ще одне є питання.
Ага.
Е, Про коригування е, проектно-кошторисної документації. Е, Прочитайте, будь ласка.
Каналізування Залісся.
Що, що, що?
П К Д по каналізації Великопільська, проработка князя Романа.
По Великопільській.
Зачитайте.
Коригування.
Коригування.
А там добре, чому коригують?
А ні, Ірина Михайлівна, там потрібно здійснити коригування у зв'язку з тим, що е, дані роботи, частину робіт було виконано ОНУРом, після того, ОНУРом, після того нашим комунальним підприємством, і у зв'язку, що ті роботи треба витягнути з загального проекту, нам потрібно даний проект скоригувати.
Так, ще колись П П О. ОНУРом, так.
На правах майже начальника.
Я собі сумку заберу.
Тобто я розумію, що витягнути ті роботи, виконував ОНУР, які виконані.
Які вже виконані. І ті, які виконувало комунальне підприємство, бо вони є теж передбачені в П К Д.
Коригувати.
Я не скриваю.
Так.
Ну то ми не коригуємо даної проектно-кошторисної документації, тобто ми тільки
Ми коригуємо кошторисну частину.
Ви інакше не
Буде називатися
Чуєш?
Ні.
надання дозволу на виготовлення Т П Д
Коригування.
І не тільки кошторисну частину, а й графічну, тому що будуть вноситися зміни в графічну частину, там, де вже роботи виконані. Правда, Іван Васильович?
Я, якщо чесно, я не розумію.
Що, про що ми ще говоримо?
Що ми говоримо, то треба зрозуміти і треба почати на- думати, про що ми говоримо.
Треба глянути на комісію.
Тут, тут ми не коригуємо, ну, вклали в голову не можна.
Було подано
Де не коригуємо?
Не, де ми не коригуємо каналізації щодо е, території, отам, е, Бічна Садова, Садова.
Бо ви її навіть не внесли в порядок денний.
Та яка різниця?
Велика різниця. Те, що вам задумано робити, ви все внесли.
Та яка різниця?
Те, що не задумано, це не вноситься навіть. Якщо була проблема на виконкомі піднята, значить треба було внести.
Не зі- не не- Знаєш, як є слово, не зіскакує, чи я внесла, чи не внесла, є ще поправки, є ще людськість, і треба зробити. Отут ми просто не розуміємо. Дану проектну кошторисну документацію не можна коригувати, тому що хтось там...
Дивіться, я вам обґрунтую, тому що на бюджетній комісії, на бюджетній комісії,
Будь ласка, не перебувати, я вам слова не давала. Та що тут кінець кінців так перебувати?
дивіться, на бюджетній комісії було це питання, і ми уточнили.
Ви чуєте, що я кажу, пане Баландюк?
Дайте я поясню.
Ні, а дайте я поясню. Я хочу сказати, що на попередньому, попередньому порядку денному було вкладено щодо коригування каналізаційної мережі по вулиці Бічна Садова, Садова, Набережна, Мазепи. Не, не дали дозволу.
Такого не було. Такого не було в порядку денному.
Не дали дозволу, але воно пов'язане щодо встановлення.
Воно одне до одного не має жодного відношення.
Прибережної Має, воно має.
Ні.
Ну, але ви зачепили те питання, що на сьогоднішній день ми не можемо коригувати, бо сидить ціла армія людей, ніхто не працює. В раді не виконують проектну документацію.
Ірина Михайлівна, не плутайте. Ну ви зараз самі запуталися.
А я не плутаю, я не запуталася, тому що я розумію, про що йде.
Я вам поясню, питання про прибережну захисну смугу не має жодного відношення до питання про будівництво каналізації.
Та я за всі коригування, щоб тільки об'єкти виконували.
Прошу поставити на голосування.
Я, е, мені прошу не вказувати, я прошу хочу зрозуміти. Ми коригуємо дану проектну, проектно-кошторисну документацію? Коригуємо, так?
Так.
Ставлю на голосування.
Баландюк Микола.
За.
Баландюк Юрій.
За.
Бачинський.
За.
Будка.
За.
Василик. Волошин. Поп'як за. Кривошанський.
За.
Кріч.
За.
Кулеба.
За.
Лазар.
За.
Марків.
За.
Худоба Богдан.
За.
Худоба Ігор. Чернецький.
За.
Шудяк. Юрчак. Перун.
За.
сімнадцять.
Так, всі питання з порядку.
Ні, ще одне ще страч.
Ще?
Футбольна поле.
А, страч. Так, шановні депутати, було також е, питання, то не було з пропозиції, чи з пропозиції було, то ми доповнювали. Щодо затвердження проектно-кошторисної документації е, щодо будівництва е, дитячого майданчика з штучним покриттям. Документація є, е, витяг, експертний звіт є.
Яка вартість?
Яка вартість? Зараз, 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 зараз.
Там є в звіті.
чотири мільйони вісімсот сімдесят два шістсот п'ятдесят сім.
Як? чотири вісімсот шістдесят два.
Бачите, як подорожчали вже ті майданчики. Були півтора мільйона, два, два, в зелені було будували за два мільйони з половиною, а сьогодні вартість даного об'єкту буде коштувати так. Хто за те, щоб затвердити дану документацію? Нове будівництво футбольного поля з штучним покриттям Івано-Франківської селищної ради. Ставлю на голосування.
Баландюк Микола.
За.
Баландюк Юрій.
За.
Бачинський.
За.
Будка.
За.
Василиць. Волошин.
За.
Риб'як за. Кривошац.
За.
Кріль.
За.
Кулеба.
За.
Лазар. Марків.
За.
Худоба Богдан.
За.
Худоба Ігор. Чернецький.
За.
Шудяк.
За.
Юрчак.
За.
Перун.
За.
сімнадцять.
Е, Шановні депутати, наближаються різдвяні свята. Усім бажаю бути здоровими, миру, добра, достатку і нехай новий рік принесе нам перемогу.
Дякую за ігру.
Так, сесію оголошую закритою.
Слава Україні!